Творчий геній радянських людей створює наймогутнішу, найдосконалішу в світі авіаційну техніку. На блакитні простори повітряного океану вийшов новий лайнер Ан-10А. Про цю чудову машину і розповість наш фільм «В небі України». Ні на хвилину не завмирає робота в аеропортах. Старанно готуються літаки до польоту. Робиться все, щоб рейс проходив нормально. Висококваліфіковані спеціалісти старанно перевіряють все складне технічне господарство турбогвинтового корабля. Чи все в порядку? Адже скоро в рейс. Безперервно ведуться спостереження за погодою. І коли ви приїдете в аеропорт, вас завжди обслужать ввічливо й швидко. Так,
Як гостинно зустріли мене. Дозвольте, я продовжу вашу розповідь.
будь ласка, бажання пасажирів для нас закон.
Ми вже збиралися з чоловіком у відпустку, як раптом мені довелося терміново вилетіти в Харків.
Увага! Проводиться посадка на літак номер 11163, рейс 63, що відлітає за маршрутом Київ-Харків.
Стомісний Ан-10А зачарував мене з першого погляду. Тут є три просторих комфортабельних салони і два окремих пасажирських купе.
Товариші, добрий день. Київський екіпаж командира Слюсаренка вітає вас на борту лайнера конструкції Олега Костянтиновича Антонова Ан-10А, який виконує рейс за маршрутом Київ-Харків. Висота польоту 6000 метрів.
Обслужування в літаку бездоганне.
В літаку є невеличка, але чудова кухонька з холодильниками, газовою плитою. Все, що ви замовите в цьому буфеті, безплатно. Біля кожного крісла лампочка. І взагалі в Ан-10А все зроблено так, щоб наша подорож була приємною, щоб ми відчували себе як вдома. О, яка висота! Летим, і ніхто нас не бачить.
Ви помиляєтесь. За нами стежить пильне око. Радіолокаторники, диспетчери, радіооператори весь час підтримують зв'язок з кораблем. Все керівництво польотом проходить на науковій основі. Численні прилади дозволяють літати в складних метеорологічних умовах вночі та за хмарами. Високі льотні якості Ан-10 гарантують надійність і безпеку польоту. Прошу уваги. Через 10 хвилин посадка в аеропорту Харків.
До Харкова ми долетіли за яких-небудь 50 хвилин, адже швидкість Ан-10А 700 км на годину. От і закінчився рейс. Всі були бадьорі, наче після відпочинку. І це не дивно. Літак герметизований, і весь час з салону подається свіже кондиціоноване повітря. Ми домовились з чоловіком, що з Харкова я йому подзвоню. Добре, що в усіх аеропортах є міжміський телефон. Поки дадуть Київ, я вирішила випити чаю.
Громадянка Івченко, вас просять до телефонної кабіни.
Петро навіть не повірив, що я дзвоню з Харкова. Я прилетіла скоріш, ніж він добрався додому. Незабаром я повернулася в Київ, і ми збирались у відпустку. Скажіть, будь ласка, чи літає Ан-10А у Крим? І скільки коштує квиток?
Так, швидкісні АН-10А літають на багатьох авіалініях. До того ж, АН-10 доставить вас у місце призначення набагато швидше, ніж поїзд. А квиток на лайнер коштує стільки ж, як в купейний вагон поїзда. Між іншим, квитки можна придбати не тільки в агентствах аерофлоту, але й на вокзалах, в готелях або замовити по телефону. 1,5 години польоту, і ви у Симферополі.
Ось знову я лечу на цій прекрасній машині. Лечу у відпустку в Крим разом з чоловіком. В польоті нас чекав приємний сюрприз. На Ан-10А в повітрі показують кіно.
Ан-10 не потребує великих аеродромів з бетонованими льотними доріжками. Він може злітати і приземлятися на звичайних ґрунтових майданчиках. Будь-яка організація може замовити для перевозки своїх вантажів окремий літак. Ан-10 побував і в Арктиці на станції Північний полюс. В складних умовах суворої півночі лайнер знову показав високі льотні якості. Газети всього світу писали, що Ан-10 – одна з найкращих машин сучасності.
З цього фільму ми дізнались багато цікавого про Ан-10А. Здрастуй, Чорне море! Його ми вже побачили не з ілюмінатора Ан-10А, а з вікна вертольоту. Ми пересіли на нього в Сімферополі. Вертольот сів прямо на території нашого санаторію. Добре, що не поїхали поїздом. Зекономили більше доби, а грошей витратили стільки ж.
Коли ви цінуєте свій час,
Літайте на Ан-10.
Літайте на Ан-10А, на машині, що високо піднесла славу вітчизняної авіації.